Коли будуть наступні обстріли, важко говорити, але в п'ятницю теоретично ми знову з вами зустрічатимемо Різдво, і Пук, Пу, викрадач Різдва, теж, скоріш за все, буде тут, як тут, і буде намагатися його нам зіпсувати. А керівниця е, об'єднаного командування е, прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк зазначила, що Росія дійсно готує новий масштабний удар ракетами по Україні на е, православне Різдво шостого-сьомого січня. Ну і таке, е, приблизно такі ж дати лунали і в заявах представника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадима Скібіцького.
Це залежатиме від того, скільки вони будуть застосовувати ракет, скільки на сьогодні в них готові. Ми бачимо, що зараз авіація тренується, перелітає з одного аеродрому на інший. Є тренування екіпажів з нанесення ударів за минулу добу. Так що йде процес підготовки до наступного обстрілу. Зараз якраз нормальна погода саме для застосування більш високоточного озброєння. Шахеди зараз, як правило, працюють у темну пору, а ракетне озброєння може застосовуватися впродовж доби. І зараз погода, принаймні в Києві, підходяща.